Знаємо, все у нашому житті не випадково. І якщо ви потрапили на це відео, це вже неабияка не випадковість, скажімо так. Да. Тож давайте дивимось, що не випадкове поспішає у ваше життя. Розкладик загальний, мало того, він буде експрес, тобто такий швидкий, до речі. Ну, четвертий старший аркан. Коли випадає зразу ж старший аркан, це говорить, що важливі події, це говорить, що дійсно не випадково. По-перше, це може бути сигніфікатор того, хто дивиться. Тобто опис ваш на сьогодні. Ви важлива людина в соціумі, в сім'ї своїй. Важливі питання постали перед вами. Да? Тут людина тримає у руках автомат, у другій руці жезл, тут поруч якір, тобто стабільність тут переважає в житті на сьогодні. Ніхто не говорить, що взагалі і це назавжди. Ні, нічого назавжди не буває, навіть ці ж самі якоря, які нас інколи навіть так якорять, що краще би <laughs> не було такого. Да? Тобто щось таке є стабільного у вашому житті, хто б ви не були, чи дівчатка мої любі, чи чоловіки. От, і давайте подивимось. Можливо, ви стабільно <laughs> від чогось захищаєтесь, закриті. Ну, тут і хороший сенс, да, як завжди, все у нашому світі дуально, є дуальним. Тобто і хороше це, що ви закриті, захищені, і дещо, можливо, ви від чогось цікавого, наприклад, нового закриті, а це було б прогресом у вашому житті. А ну ж давайте подивимось, від чого ж ви таки закриті, або, можливо, захищені. А ні, ви знаєте, у вашому випадку це дуже добре, що ви захищені. Можливо, вам хтось ставив захист магічний, енергетичний, да? Можливо, ви добре захищені у сенсі воїни ЗСУ вас добре захищають, да, наприклад. Ви відчуваєте цей захист, цю підтримку. Можливо, маєте один з моїх талісманів, амулетів захисних. Да?
Тобто, до речі, замовляйте, кого цікавить амулет на кохання, наприклад, талісман на захист, так, точніше, навпаки, захисний амулет і талісман на кохання. Да? Тобто притягуємо позитивні енергії ці. Пишіть на Viber або Telegram, номер буде вказано під цим або іншими моїми відео. Так, що ще не випадкове буде у вашому житті? Не випадковим буде кохання, стосунки. Подивіться, яка цікава парочка. Да? Хтось заволодіє вашим серцем суцільно або так. Ну і ще й трійка чаш, але остерігайтесь, тут трикутників показують. Да? Все може бути легко і приємно, а може за трикутничків може відійти не те, що на другий план, а просто щось може спаклюжитись. Але тут показують енергії на вирішення таких питань буде достатньо по тузу жезлів, вас чекає повний розквіт. От, ой, по дияволу будуть вас ганяти ці енергії, можливо, це ж тема стосунків, саме кохання. Ну і в когось навіть енергія буде на подорожі. Подивіться, як цей корабель, просто немов би і ми на ньому, да? І ось так от <laughs> по хвилях, на гребні хвиль, як вам такий варіант розвитку подій. І взагалі, ну, шестірка чаш, зустріч з ким-то, кого давно не бачили, успішна, да? Щось відходить в минуле, ну і відмовтеся від старого, тут говорять, щоб зустріти нове. І, ну, в хорошому сенсі, звісно ж. Да, тут щось руйнується старе, відживши, непотрібне вам, відійде, ви просто будете спостерігати. І ви налегке, да, беріть лише саме цінне з собою, <clears throat> мандруйте у країну своїх мрій. Ось такі цікаві події будуть відбуватися. Пишіть, коментуйте, не забувайте вподобайки ставити і пишіть, якщо потрібно вам саме індивідуальний таро-розкладик. Звертайтесь у Viber або Telegram, номер буде вказано ось тут у відео або під відео. До скорих нових зустрічей, мої любі. Па-па!